Для збільшення прибутків українські виробники дедалі частіше вдаються до зменшення об'єму продукції. При цьому ціна на товар залишається незмінною, а з часом взагалі зростає на тлі загального здорожчання. Це явище поширене у всьому світі і має назву шрінкфляція. У Верховній Раді вирішили виправити ситуацію і готують законопроєкт, покликаний боротися з буцімто безневинними махінаціями виробників. Докладніше далі. Сьогодні в українських супермаркетах майже неможливо знайти 200-грамову пачку вершкового масла. Натомість покупцям пропонується 180 грамів продукту, а у літрові пляшки молока тепер розливають від 820 до 950 мл продукту. У випадку з твердим сиром ситуація ще гірша. Якщо ще 5 років тому класична вага фасованих брусків складала 200 грамів, то тепер дедалі частіше їх маса сягає лише 160 грамів. Де юре обману тут немає, адже фактична маса продукту вказується виробником на упаковці. Втім, на практиці покупця все ж можуть вводити в оману, адже купуючи товар у стандартній упаковці за звичайною ціною, людина не помічає, як платить за нього більше. Шрінкфляція не нове явище. Вперше до неї вдалися американські виробники ще у 70-ті роки на тлі економічної кризи. В СРСР вона також мала місце. Спочатку у радянських магазинах олію продавали у розлив на вагу або в скляних пляшках по 500 грамів, але з часом продукт стали розливати приблизно по 900 грамів в одну літрову пляшку. Сьогодні така тенденція широко розвинена і у Європі. Дослідження показують, що шрінкфляція сприймається населенням значно м'якше, ніж інфляція, і навіть коли її вважають способом обману, претензії висуваються до виробника товару, а не до влади, через що чиновники, як правило, не проти таких маніпуляцій з боку компаній. Втім, у Верховній Раді все ж відреагували на ситуацію і готують законопроєкт, який зобов'яже торгівельні мережі вказувати ціну товару за кілограм чи літр, якщо він продається в меншій упаковці. Про це у соцмережах повідомив нардеп Дмитро Гурін. Закон не заборонятиме пляшки меншого об'єму, але з додатковою інформацією на ціннику, щоб покупці могли легко порівняти ціни за літр. Зміни стосуватимуться усіх товарів, які вимірюються літрами, кілограмами, квадратними і погонними метрами. За словами депутата, відповідну правку збирається внести до статті 15 закону про захист прав споживачів, яка гарантує право на одержання необхідної та доступної інформації про продукцію. Проєкт закону планують зареєструвати вже наступного тижня. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.